Привіт! Сьогодні з тобою знову Юлія Вікторівна. І я покажу, як зробити сніговичка із звичайної шкарпетки. Ця поробка без шиття, тому я думаю, що всі зможуть впоратися із завданням. Але якщо щось не виходить, то попроси дорослих трішки тобі допомогти. Що нам потрібно? Нам потрібна звичайна шкарпетка. Якщо хочеш, щоб сніговичок був маленький, то потрібно взяти дитячу. А якщо великий, то дорослу шкарпетку. Але можна зробити цілу сім'ю. Я взяла дитячу, і ось такий сніговичок у мене вже є. А нам потрібно рис, щоб наповнити сніговичка, клей, декоративні гудзики або буси, або ось такі голочки. Щоб нам зробити сніговичка, потрібно спочатку наповнити нашу шкарпетку рисом. Це ми можемо зробити за допомогою звичайної ложки. Ось так беремо і насипаємо. Ось так ми насипали. Тепер ми формуємо нашого сніговичка. Ось так. Так. Беремо нашу стрічку, відрізаємо і перев'язуємо зверху. У нас отримався такий мішечок. Ось так. Тепер нам потрібно відділити голівку. Беремо ще стрічки і перев'язуємо так, щоб була голівка. Ось так. Відрізаємо верхню частину, яка нам уже не потрібна тут, а також стрічки.
І з верхньої частини шкарпетки робимо шапочку. Ось верхню частину нашої шкарпетки я також зав'язала, і у нас з'явилася така шапочка для нашого сніговичка. Ось так. Тепер нам потрібно зробити оченята. Оченята можна зробити з бусинок різних, можна намалювати, а я зроблю з голочок. Ось так. У нас з'явилися очі. Тепер потрібно нам зробити носика. Носик ми також можемо зробити або з бусинок, або намалювати. Я зроблю кольорового паперу. Закручуємо так. Ось так. Беремо клей, намазали і приклеїли. Трішки потримали і відрізали. І ось такий у нас носик. Зараз ми його ось так приклеїмо також за допомогою клею. Отак за допомогою клею приклеїли, потримали трішки. Ось такий у нас сніговичок. Тепер потрібно йому зробити гудзики. У мене вони будуть ось такими. Ви можете взяти будь-які бусини або декоративні гудзики. Наносимо клей на шкарпетку нашу, на нашого сніговичка і приклеюємо. Ось так. Тепер ми нашому сніговичку зробимо шарфика. Беремо стрічку і зав'язуємо сніговичку шарфика. Ось такий шарфик у нашого сніговичка. Тепер ми йому зробимо ротика. Ротик то також можна зробити з ось таких голочок.
Ось так. Ось такий сніговичок вийшов у мене. Як вам сподобалося? Чекаю на ваші фото сніговичками. До побачення!